Там, де гори зустрічаються з морем, де бурхливі солоні хвилі розбиваються об скелясті береги, зародилися вікові традиції норвезької риболовлі. Тут свої сітки кидали у море ще вікінги, які на човнах-дракарах підкорювали шторми Норвезького моря. Потім загартовували характер найсміливіші команди суден-китобоїв, віч-навіч зустрічаючись із гігантськими нарвалами. Як вберегти тисячолітні звичаї і водночас налагодити світовий експорт? Звідки привозять червону рибу, яка лежить у вас на столі? Та як за рецептом вікінгів приготувати славнозвісну тріску? Ми відвідаємо усі рибні місця найпівнічнішої держави Європи, перетнемо полярне коло, аби ви дізналися, на який гачок Норвегія упіймала своє величезне рибне щастя. Він на ти із крижаним морем. Рор змалку знає усі ходи між підступними скелями Лофотенських островів. Один неправильний рух, і екскурсія може завершитись трагедією. Сонце взимку тут ледь піднімається за горизонт і освітлює кам'яні виступи усього кілька годин. Але тут, у Заполяр'ї, є місця, які лишаються загадкою уже багато років.
Це місце дуже важливо як для самих норвежців, так і для туристів. Тут, між скель, археологи колись виявили найстаріше поселення рибалок. Йому тисячі й тисячі років. Ця лагуна також відома завдяки тому, що влітку вода тут прогрівається, як і в будь-якому південному морі, і залишається теплою ще дуже довго.
Подорож місцями пращурів норвезьких рибалок Рор обов'язково починає із містечка Строу. Місцеві його називають поселенням мільйонерів. Тут колись жили китобійці. Та після ухвалення закону про заборону вбивати китів селяни переорієнтувалися на вирощування сьомги і форелі. А ось на таких шхунах виходять у море на ловлю тріски, головної риби Лофотенських островів.
Цим мільйонерам не варто заздрити, адже рибальство – дуже небезпечне заняття, особливо в січні та лютому, коли арктична тріска ловиться найкраще, адже в цей час у морі дує північно-західний вітер. Він піднімає хвилі заввишки з триповерховий будинок. Це смертельно небезпечно.
Загартованих у сурових умовах, здається, цих рибалок мало що налякає. Та навіть найбезстрашніший морський вовк і на дюйм не відійде від берега, якщо на корму сяде крук.
Якщо на човен сяде крук, це означає, що цього разу удача омине вас. Та коли ж ви побачите дрьогена, це такий дух, який з'являється із води. У нього немає обличчя, тільки череп, а замість волосся на голові зелені водорості. Тож якщо моряк зустріне дрьогена, це означає, що більше йому не жити.
Сигнал зі старого маяка тепер подається автоматично. А ще тридцять років тому там жив наглядач. Професія передавалася від покоління до покоління. Тож, коли останнього наглядача звільнили, чоловік не зміг пережити цього і наклав на себе руки.
Відтоді ці два будинки поруч із маяком стоять порожні, там ніхто не живе. Місцеві розказують про дивні звуки, що долинають звідти опівночі. Кажуть, це привид наглядача.
Риболовецькі поселення за королівських часів.
Цей човен зберігся у первісному вигляді, це початок дев'ятнадцятого століття.
На який гачок ловили десятикілограмову тріску.
Це фото найбільшої тріски, яка була виловлена в наших водах.
Та як зберігали тисячі тушок без морозильних камер. Приготування тріски за рецептом вікінгів.
Сьогодні ми приготуємо лютефіск. Це страва, яку норвежці їдять тільки на Різдво.
Тріску на Лофотенах ловили споконвіку. Проте мало хто ризикував залишатися тут надовго. Суворий клімат довго виганяв звідси поселенців. І лише у тисяча сто двадцятому році мудрий король Ойстен наказав риболовам побудувати тут житло. Ці будинки назвали Рорбу, від слів «ро» – гребти і «рбу» – житло.
Зараз ми в будиночку, де жили рибалки. Це приміщення можна назвати службовим. Тут зберігалися сітки, поплавки, гачки, вудлища, діжки. Загалом усе необхідне для риболовлі.
Такі хижі власник здавав риболовам в оренду. Сюди приїжджали ловити тріску чи не з усієї Норвегії. Сезон починався у січні і закінчувався в лютому.
Це кімната, де моряки відпочивали. Тут було до дванадцяти осіб. Ви не дивіться, що ліжка такі маленькі. Насправді місцеве населення тут завжди було невисоке на зріст, як я. Замість постільної білизни використовували овечі шкури. Вони дуже теплі.
Береги Лофотенських островів були буквально обліплені риболовецькими шхунами. У пік сезону тут нараховували понад сім тисяч ось таких суден. Це найтиповіша конструкція.
Цим човном керувала всього одна особа. Подивіться на ці весла. Вони дуже довгі і дуже важкі. Незважаючи на маленький зріст, моряки були дуже сильними чоловіками. А це кімната, де вони відпочивали під час риболовлі, адже все дно човна було буквально встелене тріскою. Коли вони причалювали, щоб відпочити, то виймали цей будиночок і використовували його як тимчасове житло.
Секрет майстерності норвезьких рибалок був дуже простий. Якщо риба не йшла у сіті сама, що зазвичай було нормою для сезону, її виловлювали ось таким примітивним спінінгом.
Спочатку закидали ось таке грузило, яке тягнуло гачок на дно. Так, він величезний, бо тріска тут водиться здоровецька.
То есть рыба, рыба вниз, ниже и ниже и ниже, а потом так просто крутили, как спиннинг такой перловый.
А потім ось так крутили, щоб занурити у воду в одну сторону, а витягти в іншу.
Виловлену рибу вони одразу обробляли для довготривалого зберігання. Патрали і відрізали голову, потім трішечки підсолювали і підвішували на ось таких дерев'яних конструкціях. Так вона висітиме усю зиму. Минуле століття, а система виробництва залишилась та сама, хіба що збільшились обсяги експорту. Під час сушіння риба втрачає до вісімдесяти відсотків своєї ваги. Але все це волога, яку легко поповнити. Спочатку сушену рибу розрізають на шматки стейки, потім на одну добу кладуть у лужний розчин, а потім іще на п'ять-шість діб у прісну воду.
Ось бачите, це просто сухий шматок. Це через одну добу, це через дві. Такою вона стає за п'ять, а такою за сім діб. Ви бачите різницю?
Уся ця тара уже з підготовленими стейками, запаси рибного підприємства до різдвяних свят. Адже саме з такої риби готують найдревнішу норвезьку страву – всесвітньо відомий лютефіск.
Кладемо в каструлю із водою моркву, цибулю, зелень, доводимо до кипіння і виключаємо. Після цього занурюємо туди стейк не більше ніж на п'ять хвилин, щоб не розварився. Дістаємо рибу. Вона готова, якщо з неї можна легко вийняти кістки.
Головний секрет лютефіску не тільки в рибі. Самого смаку їй додають гарніри, тож на кухні доведеться неабияк пошаманити. Потім готують горохову кашу та картоплю по-норвезьки. Бульбу на кілька хвилин занурюють в окріп, а потім обсмажують у олії.
Також до риби традиційно подають свіжий сік із брукви, гірчицю у зернах і брюнос. Це такий унікальний норвезький продукт – коричневий козячий сир.
Усе це разом і називається лютефіск. Багато туристів обурюються, чому шматок риби такий маленький, неможливо ж наїстися. Але секрет норвезької кухні криється саме у поєднанні інгредієнтів.
Лютефіск треба їсти так. Берете трошки картоплі, трошки гороху, соусу, сиру, гірчиці та, звичайно, шматочок риби. Тільки тоді ви відчуєте неповторний смак цієї страви.
Дракари – човни, на яких вікінги підкорили океани.
Хороший корабель, прекрасний корабель.
Та що робити, аби здійснилася заповітна мрія рибалки? Переможна пісня найсильніших воїнів світу. І свято Великого вилову.
Коли ми святкуємо, то випиваємо дуже багато пива, дуже багато.
У Франції їх називали норманами, у Київській Русі – варягами. Вікінги або люди з фьордів – так називали себе ті, що жили на території Норвегії. Вони уславилися як мужні воїни та неперевершені суднобудівники. На своїх дракарах із промовистими назвами «Бик океану» або «Ворон вітрів» вони перетнули океани і першими відкрили Ісландію, Гренландію та Північну Америку.
Завдяки своїй конструкції корабель ішов по морю, розсікаючи хвилі. Саме завдяки неперевершеному маневруванню він долав величезні відстані.
На таких шхунах вікінги без перешкод діставалися Англії, Німеччини, Франції, Бельгії та здійснювали грабіжницькі набіги. Вони уславилися як безстрашні та відважні воїни. Вікінги без остраху кидались назустріч небезпеці, навіть знаючи, що цей виклик може коштувати їм життя.
Це були дуже високі, кремезні й сильні чоловіки. Та, що найголовніше, ці воїни не боялися смерті. За повір'ям, якщо воїн гинув на полі битви, то Одін одразу забрав його до Валгали, такого собі раю для вояки. Там він міг вічно битися та бенкетувати із товаришами.
Але самою війною не наїсишся. Племена вікінгів уславилися як працелюбні хлібороби, улучні мисливці та неперевершені риболови. Однак і тут не обійшлося без божественної допомоги. Хай би що робив мужній північний народ, він завжди зводить очі до неба.
Цей шаманський бубон ми використовуємо, коли просимо у богів гарної погоди, успішної риболовлі, доброго врожаю тощо. Кожний символ на бубні означає те, що ми бажаємо. Коли я вдаряю по ньому, Бог чує мене.
Перед тим, як вирушати у далеку дорогу, вікінги обов'язково відвідували найпівнічніше з племен Норвегії – саамів. Людей, які за віруванням вікінгів уміли напряму спілкуватися з богами.
Вікінги ходили до саамів купувати попутний вітер, тому що вітер – це двигун корабля. Якщо не було вітру, доводилося важко і довго веслувати. Саами продавали їм вітер в ось таких вузликах. Якщо, наприклад, був потрібний легенький вітерець, розв'язували один вузлик. Якщо сильніший – ще один і так далі. Але треба було бути вкрай обережним зі своїми бажаннями, адже дуже сильний вітер міг спричинити шторм, і тоді дракар затонув би.
Після успішного походу воїни завжди віддавали данину богам, дякували їм за прихильність.
Коли ми святкуємо, випиваємо дуже багато пива, адже алкоголь допомагає нам порозумітися з богами.
Han Sjusvein, han bar i så stor en fisk om fredagen efter nona. Han vann jo ikke og valanda for lørdagen opp igjen sola, og jeg bider alle troen min. Så sa
Неймовірні історії нащадків норвезьких рибалок.
Мій батько колись упіймав ось таку дванадцятикілограмову сьомгу. Він так радів.
І де виростили сьомгу, яку ви сьогодні з'їли у суші-барі.
В одному такому загоні п'ятдесят тисяч рибин. Ми слідкуємо за кожною.
Та як готують до експорту рибну тушку, яку, можливо, ви вже завтра купите в українському супермаркеті. Секрет великого вилову норвежці бережуть подалі від гучного міста. Між високими скелями і глибокими фьордами заховалася рибна ферма, один із найбільших експортних скарбів Норвегії. Вирощувати рибу норвежці почали уже всередині минулого століття. Відтоді справу відточили до блиску луски. Тут починають опікуватись маленькими від дев'яноста грам, а на виході вага риби сягає п'яти кілограмів. У кожному з цих загонів своя вагова категорія.
В одному такому загоні живе до п'ятдесяти тисяч рибин. Ви не дивіться, що вони здаються такими маленькими. Насправді тут дуже глибоко, до сорока метрів. За один рік риба набирає всього один кілограм. Тож, щоб виростити дорослу особину, потрібно щонайменше п'ять років.
Про таких, як Свейн, кажуть, на роду написано. Його батько, дід, прадід і прапрадід були видатними риболовами. Усе свідчило про те, що парубок теж стане майстром вудильної справи.
Рівно за рік до мого народження мій дід вийшов у море. Дуже довго він не міг нічого впіймати, а коли вже геть зневірився, на гачок потрапив славнозвісний блакитний марлін. Коли зважили, навіть у діда полізли очі на лоба. Ваги показали чотириста кілограмів.
Тепер Свейн щороку має більше ніж двісті п'ятдесят тонн риби. На перший погляд, мовчазні підопічні ніби і зовсім не примхливі. Головне – учасно погодувати.
Ось корм, яким ми годуємо рибу. Це перероблені за спеціальною технологією риб'ячі тельбухи та кістки. Весь корм подається ось такими трубами, щоб мінімізувати контакт із людиною. Таким чином ми захищаємо рибу від бактерій та вірусів.
Але сита риба ще не означає здорова. Чоловік із першого погляду, навіть за зябрами та рухом плавців, може визначити, який сьогодні настрій у його підопічних.
Щоранку, коли я обходжу всі садки, одразу бачу, як почувається риба. Зазвичай, якщо рибі добре, вона активно плаває, підстрибує над водою або ходить ось такими колами. Якщо цього немає, це означає, що риба захворіла.
Тут стежать за кожною із п'ятдесяти тисяч особин. За тими, хто заховався глибоко під водою, спостерігають за допомогою ось такої підводної камери. Виходить такий собі рибний міні-серіал. Свейн уважно подивиться сьогоднішню серію, а потім полегшено зітхне. Жодна рибина не потребує швидкої ветеринарної допомоги.
Ця відеокамера просто незамінна взимку. Коли повітря дуже холодне, риба спускається глибоко під воду, там тепліше. І тоді я не можу бачити ось так, як зараз, як вона почувається, а на камері це добре видно.
Коли риба досягає необхідного розміру, її на спеціальних суднах доправляють на завод із переробки риб'ячих тушок.
У цих загонах риба, так би мовити, відпочиває після поїздки. Один день ми взагалі її не чіпаємо, аби вона заспокоїлась, адже дорога – це для неї неабиякий стрес. І це принципова позиція компанії.
Любов до червоної риби Анні прищепив дідусь. Вона не раз виходила із ним полювати на лосося, бо риболовлею це важко було назвати.
Я бачила, як важко упіймати лосося, бо це дуже швидка риба. І якщо ти хочеш упіймати її, треба дуже швидко веслувати. Гонитва могла тривати кілька годин, і коли дідусь виловлював рибину, він так радісно кричав: «Риба, риба, риба!»
Батько Анни навіть встановив своєрідний рекорд у рідному місті з виловлювання найбільшої риби із родини лососевих.
Одного дня він приніс ось таку здоровецьку сьомгу. Вона важила більше дванадцяти кілограмів. Він дуже тішився.
Якби норвежці покладалися лише на удачу, червона риба сьогодні була б на вагу золота. Вирощена у вольєрах, вона нічим не відрізняється від дикої. Єдине, що впіймати її можна і без вудки.
Рибу просто із цих садків переправляють на завод ось такими трубами, жодного контакту із зовнішнім середовищем.
Стерилізації цеху із переробки риби може позаздрити навіть медична установа. Аби сюди потрапити, доведеться кілька разів обробляти руки антибактеріальним розчином, змінювати одноразовий одяг і взуття. Рибу патрають за температури від нуля до мінус чотирьох.
Сюди риба потрапляє із кліток по трубах. Там рибу спеціальним чином присипляють. На забій вона прибуває вже спляча, таким чином уникає стресу.
Частина процесів автоматизована, а деякі треба проводити вручну. Норвежці дуже делікатно ставляться до іноземних замовників, чи не кожну рибину готують для конкретного споживача.
У цьому приміщенні рибу сортують залежно від ваги.
У риб'ячих голів окремий замовник, здебільшого це Росія та Японія. Для одних це делікатес, для інших – дешева рибна юшка.
Тут риб'ячі тушки огортають так званою глазур'ю, тонким шаром подрібленої криги. Швидке заморожування відбувається за температури мінус тридцять п'ять. Таким чином зберігаються усі важливі вітаміни і мінерали. Тепер її можна відправляти на експорт у більш як сотню країн світу. Традиції норвезької кулінарії.
Ми використовуємо лише те, що росте у Норвегії. В нашому ресторані навіть лимонів немає.
Яким зіллям у цей ресторан заманюють відвідувачів? І як приготувати оселедець по-норвезьки?
Беремо оселедець свіжий, підсолений на кілька годин.
Таємні рецепти прихильників руху антифастфуд. Кухня цього ресторану схожа радше на кімнату ворожки. Замість звичайних спецій тут саме зілля. Приправи ростуть по всіх закутках. Але кожен, хто зайде сюди повечеряти, обов'язково повернеться ще не раз.
Усі інгредієнти, з яких ми готуємо страви, екологічно чисті та вирощені тільки в Норвегії. Молоко та м'ясо винятково від корів, які належать звичайним селянам. Риба тільки виловлена у морі. У нас спеціальні домовленості із рибалками. Вони постачають нам тільки добірну свіжу рибу. Наприклад, лимонів ми зовсім не використовуємо. Цитрини замінюємо кислим яблуком.
Ось уже п'ять років минуло, відколи Ханна приєдналась до руху Slow Food – повільна їжа. Вона противник усіх страв, які готують на швидкоруч, із привезених невідомо звідки і вирощених невідомо як продуктів. Усе, що вона використовує на кухні, вироблено у Норвегії.
Перший рік, коли ми тільки оголосили про екологічну концепцію ресторану, було дуже важко. Ми ще не мали прямих домовленостей із фермерами та рибалками. Взимку харчів залишалося ще менше, їх можна було перелічити на пальцях однієї руки: цибуля, кабачки, капуста, картопля і яблука. Я була змушена використовувати лише ці продукти, та виходило дуже смачно, тож клієнтам подобалося.
Замість заморських спецій тут трави з норвезьких гір і лісів. Ялинкові шишечки, кульбабки, ромашки, дикорослий часник, морська сіль, грибна олія. Такий сумбур дарів природи уже не раз приносив шеф-кухарю світові кулінарні премії.
Я особисто разом із друзями-ботаніками ходжу до лісу і збираю траву, ягоди, гриби. Це відбувається так. Це можна їсти? Запитую я. Якщо так, кладу рослину до кошика, навіть не знаючи, яка вона на смак. І вже тут, на кухні, пробую приготувати з неї або соус, або приправу.
Норвежці перебірливі щодо продуктів харчування, навіть алкоголю. Настоянка на рідних травах зігріє душу краще за будь-яку іншу.
Це вино ми виробляємо із диких ягід і овочів. Такий коктейль дає цікавий смак, щоразу різний. Буває смачний, а буває не дуже. Зазвичай вино із овочів ми використовуємо для куховарства. Це настоянка із маленьких жовтих квіточок. Вони скрізь ростуть, на них ніхто не звертає уваги. Кульбабки, так-так. Але як ми виготовляємо цю настоянку – секрет.
Оселедець по-норвезьки Ханна готує за стародавнім рецептом. Тут усі інгредієнти, що й тисячі років тому. Єдина відмінність – сучасна кухня.
Свіжий оселедець підсолюємо на кілька годин, щоб краще чистився, а потім відрізаємо усе зайве, щоб залишилися тільки шматочки філе.
Далі починається справжнє чаклунське дійство. Назва трави, якою Ханна посипає страву, не перекладається на жодну мову світу, адже росте вона тільки на скелястих землях Норвегії.
Насипаємо у домашню коптильню тирсу і кладемо наше філе. Тепер усе це я віднесу на плиту, щоб там воно як слід прокоптилося.
Філе готове уже за двадцять хвилин. Норвежці не люблять пересмажених чи переварених продуктів. Гаряче сирим не буває.
Коли готуєте оселедець, не бійтеся використовувати яблуко, воно увиразнить смак риби.
На завершення дикий вікінгівський часник, перемішана із тмином сметана та яблучний сироп. Усе це не просто прикраса. Справжній смак норвезької риби можна пізнати лише у поєднанні із справжніми норвезькими приправами. Своє велике рибне щастя норвежці впіймали завдяки патріотичній любові до національних продуктів. Вони не зрадили багаторічних традицій та зберегли природне багатство. Мільйони туристів із найрозвинутіших мегаполісів світу нині тікають у північну країну, аби ковтнути свіжого повітря. І нам, українцям, є чого в них повчитися.